Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми вивчимо п'ять корисних фраз і слів, які ми можемо вживати в ресторанах. Я намагався вибрати фрази і слова, які зазвичай вживаються в британській англійській, але ті, ну, це можливо, що вам невідомі. І наша перша фраза сьогодні – це to go Dutch. І ми вживаємо цю фразу, щоб е, позначити, що рахунок буде розділено е, порівну. Наприклад, якщо є група з п'яти осіб і рахунок становить тисячу гривень, то це означає, що кожна людина заплатить двісті гривень. Наприклад, у реченні We go Dutch when we eat out це означає, що рахунок ділиться порівну щоразу, коли ми їмо в ресторані. Наша друга фраза – це on me. І якщо я кажу lunch is on me today, це означає, що я заплачу за обід усіх, і я не очікую отримати від вас жодних грошей. Варто підкреслити, що це неофіційна, неформальна фраза, тому її треба вживати лише в компанії людей, яких ви добре знаєте. Да, бо це неофіційна, не, неформальна фраза. Наше третє слово сьогодні у нас є teetotal. Це прикметник, і цей прикметник описує людину, яка не вживає алкоголь. Наприклад, ми можемо казати No wine for me, I'm teetotal. Їдемо далі. Е, наша передостання фраза say when. Якщо я кажу I'll pour you some juice, say when, я прошу тебе сказати мені, коли я налью тобі достатньо, коли для тебе це достатньо. Um, і коли я налью тобі достатньо соку, ти маєш відповісти when, і я одразу ну, перестану наливати сік. І наше останнє слово сьогодні – це brusque. Це не дуже типовий, не дуже поширений прикметник, але його можна вживати для опису швидкого та грубого ем, обслуговування в ресторані. Ну, це зрозуміло, я думаю, що це слово негативного значення.
Але можна вживати, коли ви відчуваєте, що офіціанти або офіціантки неввічливі з вами. Тому, наприклад, um, the service was rather brusque. Um, то, в принципі, це все. Um, як і завжди, я дуже сподіваюся, що цей короткий урок був для вас um, корисним. Um, якщо у вас є якісь запитання, uh, будь ласка, напишіть їх в коментарях, якщо щось не зрозуміло. Um, дуже вам вдячний за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!